Я вас вітаю, любі друзі! Ви на каналі Майстерня іграшок Майя і я з вами Ольга. А сьогодні хочу вам поближче показати цього хлопчика-тикавку. Я вже виставляла його в коротенькому відео. Ось такий хлопчинка. Хочу поближче показати, розказати. Ось такий він гарбузик. Я ще хочу до нього шарфика зробити йому. Буде він в такому шарфіку. І не знаю, може якусь одежинку придумаю. Ну, він такий гарненький. Такі ніжки у нього. Так ось він сидить. Ніжки. Хоп. Ніжки в нього рухаються. Я їх так закріпила, бачите, що вони рухаються. Ось. Але з очима трошки мені щось очі не подобаються. Чому? Тут можна було б трохи, може, інші утяжечки я пробувала робити, зовсім мені не сподобалось. Але зараз я пользуюсь тим, що у мене є, закупку не роблю, тому що вирушаю незабаром в подорож. Тому вже куди я приїду, куди мене принесе моє життя, куди закине, тоді я вже там, на тому місці, закуплю ниточки, глазочки, і тоді вже буду щось, може, переділувати. Не знаю. Ну, мені кажеться, що тут би такі оченятки би пішли якісь, знаєте, більш реалістичні, а не чорні. Тоді було б взагалі суперовські, такі зелененькі, знаєте, зелененького оправи тут взагалі б були. А так, ну, мені сподобався цей хлопчик-тикавка, він в'яжеться легко. Ось, може, вівторок чи середу, чи вівторок я випущу на нього майстер-клас. Ну, нехай хоч трошки поздновато вже кінець, останній місяць осені, але лучше пізно, чим ніколи, да, не зробити тикавку.
Бо осінь і осінні мотиви повинні бути. Такий листочок. Можна ще, знаєте, було, що я думала, оці кучеряшки зробити отут. Я потім йому доділаю. Якщо, може, кучеряшечки отут доділати, то і очки вони будуть симпатичні. Подивимося, я гляну. А з кучеряшками як воно? Ось такий у нас хлопчик. Симпатюлька. Да? Напишіть мені, будь ласка, як він вам сподобався, не сподобався. Поставте мені, пожалуйста, вподобайку, тобто лайк. Напишіть свій добрий коментарій, може, з кимось поділитесь цим відео, щоб і другі мали можливість в'язати по безкоштовним майстер-класам. І людині користь, і мені приємно. І ще я не допрацювала, правда, попрацювала, але не допрацювала над дельфінчиком маленьким. Це маленький, але ну, я тут плавнички осталося доробити і очки вишити. Ось він намного менше, ніж той великий, що ми з вами робили в майстер-класі. Але я ще хочу менше зробити. От коли я висчитаю петельчики, він буде гарненький ще менше, тоді я вже виложу на нього майстер-клас. Але це буде вже, мабуть, взимку, мої любі, тому що зараз я не можу. Да? Зараз я на тикавку виложу майстер-клас і поки все. А вже на мишей, на криску, на оцього дельфінчика, то вже взимку. Тобто ми вже определимося з тим, де ми будемо вже жити, з місцем проживання. Щось у мене собака розгавкалася. Тоді вже я буду робити вже, ну, на постійній основі, да, там, майстер-класи, щоб виходили. Бо зараз я бігаю по справах, бігаю по лікарнях, і тому у мене коротенькі такі відео вилажую, щоб ви мене не загубили. То потерпіть трошечки, да, а вже з зими, з початку зими, там вже ми з вами візьмемося більш детальніше. І буде у нас времечко пов'язати, бо зима буде, да? У нас якраз таке время для ігрушечок. Ще я зробила такого, зараз я цього нашого хлопчика посадю. Ще зараз зробила такого ведмежатка біленького. Так, зараз вам його так показати. Ось бачите, таке ведмежатко. Я його робила по схемі того ведмежатка, що ми з вами казочку в'язали, да, ведмежатко, в'яжемо казку разом.
А тільки я його зробила із софті, бачите? Із ниточки софті. Мені не хватило біленького, то прийшлось молочним ручки робити. І я думаю, що мені зробити тепер, щоб це закрити. І я придумала, зроблю йому таку, може, фрак чорний, чи... Ну, воно буде красиво, якщо тут буде такий чорний фрак на ньому. Подивлюсь, може, я зроблю якісь штанці і чорний фрак. Подивимося, а може голубенький. Голубенький ще сюди піде теж. Може таке щось, щоб не дуже виділялися оці рученятки, да, щоб бросалися в очі щось другеньке таке. А так, мішунька симпатичний такий, біленький, северний мішка. Мені сподобався, гарненький він. Пишіть вам, чи сподобався, чи ні. Но ще хочу такого попробувати мішку зробити, такого плоского, може, северного, попробувати спицями вив'язати мішуньку. Подивимося. Ось. А ще я планую попробувати оленя зробити. Да? Зробити оленя, може, щось мені в голову прийде, і я зроблю оленя. Так, ну що, я все, що у мене було, таке коротеньке, невеличке відео, але вийшло до вас. Так що очікуйте у вівторок, скоріш за всього, у вівторок, якщо інтернет не підведе, то вівторок я випущу майстер-клас от, на цього хлопчика-тикавку. Якщо йому тут шарфіка ще зробити, це взагалі буде ідеально. Можна і штаніки, можна і світерочок, взагалі буде супер. Але він мені так подобається. Кучеряшки тільки я йому дороблю. І, мабуть, все-таки зроблю йому шарфік. Ось такий. А мішку я одягну. Да, мішку я одягну і капелюх йому зроблю обов'язково, щоб такий біленький, біленький ведмедик був. І, мабуть, зараз от дивлюся, да, на нього і бачу його все-таки не в чорному, а в голубенькому. В голубенькому. Оце буде взагалі супер такий мішуня. Голубенький йому світерочок зробити і, може, більш такі відтіняючі, може, синенькі штанці. Я подивлюсь, якщо у мене є із софті такі остаточки залишилися, то зроблю. Бо зараз в дорогу треба ще зв'язати подушечку на автобус, щоб лежати. І перчатки поробити. Зв'язала я перчатки собі чорні.
І зараз в'яжу своєму синочку, а потім чоловіку, щоб у всіх були перчатки. Тобто готуємося, да, до поїздки. І зробити подушечку. Одну подушечку із софті я вже зробила. І ще залишилося одно, щоб було удобніше, бо подорож буде дуже довга така. Ось будемо десь 15-16 часів в дорозі. Тому треба добре приготуватися. Ще при моїх болячках це, звісно, буде трохи складновато, але я думаю, я добре підготуюсь і зроблю таку подорож. Так, ну що, мої хороші, все, що я змогла зробити, зробила. Ось. Так що все вийде, не переживайте. Всі майстер-класи, що ми з вами планували, вийдуть, але трішки згодом, тому що зараз ось такі обставини, що нам треба в подорож збиратися і їхати до зимки. Хочемо, щоб до зими вже поїхати, щоб не взимку, да? Не їхати взимку, поки тепленько, таке ще погода сонячна. Ну, все, що хотіла, вам розповіла, показала. Все буде, і дельфінчик буде, я думаю, я його взагалі до тями доведу, щоб він маленький, такий був гарненький. От. Ще там у мене декілька є варіантів чогось, подивимося. Мишек обов'язково, я вже позаписувала, щоб ви розуміли, мишку, криску. Все це у мене записано в майстер-класах, тільки виложить на відео. Я все це зроблю, об'ясню, покажу, але згодом там, може, перший місяць зими зроблю. Подивимося. А оленя, ну я не знаю, оленя, може у мене вийде ще от зараз зробити, бо я ж хочу, щоб ви... А може там, може... Ну, я подивлюсь. Ну, хочу оленя от зараз зробити, подумати, як його там. Ну, голову я вже щось там побачила, намандрувала. Тіло, не знаю ще, поки не знаю, якого його зробити. Хочу якогось такого прикольного, ну теж хочу так, щоб таке тільце було, да, щоб ви вже були знайомі, як його в'язати. Бо ось отаке тіло, це ведмежатко, тільки я там сократила декілька стовпчиків. А тіло одинакове. Ведмежаче взяла, тільки сократила там декілька стовпчиків. Ось, щоб ви розуміли. І оце оленятко хочу, там подивлюся, може, Подивимося. Зараз якраз запишусь, зараз вилажу це відео, сяду, буду майструвати, якого оленятка вам зробити оленя. Ну, можете писати мені якісь пропозиції, ще пишіть, може щось я вдохновлюсь і якусь іще новеньку іграшку зроблю. Пишіть, не стісняйтеся. От. Пишіть різні свої пропозиції, що б вам хотілося, а я, може, що воно в голову якраз надихнуся, може, в голову щось влізе, і щось із цього я і вам зроблю. Бачите, написали мені хлопчика тикавку. Я навіть і не думала про це. Тикавки, ну і класно, я в'яжу тикавки, да? Можна їх в'язати як на двох спицях, так і на чотирьох. От голову я в'язала на чотирьох спицях. От. Щоб сильно не заморачуватися, чуть-чуть отут як воно правильно сказати, утяжечку зробила і все. А там пришила і все. Така голова. Все просто в'яжеться, настільки просто, легко, бистренько. А якщо б ви не написали мені, що, ну, не запропонували хлопчика тиковку там зробити. Хоча перше, по-моєму, я вам, да, запропонувала, а ви мені написали, да, можна і хлопчика тиковку. Я вже не пам'ятаю, але якщо б такого не було, то я б, може, його б і не зв'язала, просто тикавки були. Я взагалі про тикавки забула. Це мені хтось в коментарях, я вже забула. Перший хтось написав, осінь же, да, треба було б тикавки можна пов'язати. Ну, ось, бачите, зробила. І білого ведмедика. Щось мені так захотілося білого. Я там дивилася, такі гарні білі ведмежатки. Ну, попробую. Тут, якщо, я хочу вам сказати, якщо тут вставити другий носик, у мене носика не було другого, я вставила оце ж собачий. Закупку вже буду, я ж вам казала, робити, коли приїду туди, куди їду. Мені зараз не вигідно робити закупку. Якщо тут такий носик махровий, ну як він називається правильно, такий замшевий, о, вибачте, замшевий і такий побільше, да? Побільше такий нос, то воно б отак було б класно, він би такий. Із-за того, що у мене просто це саме найбільший ніс, я зробила його такий. Ось. Так, на цьому буду я закінчувати. Це у мене собака така вредна, коли я не записую нічого, вона не гавкає. Як щось тільки починаю відео записувати, все, їй треба гавкати, щось там бігати.
І ще біжить туди гавкає, ще до мене біжить гавкає. Ну, начебто, чи вона внимання так хоче, щоб до неї уділяла, не знаю. Але вибачте за такі звуки, і то, що камера трошки трясеться, бо штатив у мене зламався, як от назло <laughs> зламався штатив. Треба їхати, треба було його з собою брати. Ну нічого, я думаю, вже там на місці новенький куплю. От. Тому все, вас крепко обняла, поцілувала. Все, до побачення.